Sony, Canon, Blackmagic, а у вас Red, і його треба живити. Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо Atom 600 KV від компанії Vaxis для RED KOMODO. В комплектації перше, що ми бачимо, це інструкція. Два SDI кабельочка SDI, SDI, один коротенький, другий повноцінний, передавач, приймач, нековтайку та дві антенки. Цей девайс потрібен тоді, коли ви використовуєте камеру RED KOMODO. Як ви знаєте, RED KOMODO живиться від двох NPF батареєчок. А для того, щоб ви передавали відео бездротовим шляхом, ви зазвичай користуєтесь чи Vaxisами, чи Терадеками. Цей пристрій поєднує в собі бездротову передачу даних, бо тут є RX-TX, та площадочку для V-маунту. Тобто він є перехідником з NP-шок на V-mount. Перше, що ми робимо, це накручуємо антенки. Друге, що ми робимо, це вставляємо V-mount. Зазвичай всі користуються великими V-маунтами. Ну, вставимо і подивимось. Отже, конструкція у вас може виглядати так. Але в нас є рішення поізящніше. Це компактна батареєчка V-mount від компанії FXLion, яку ви теж можете придбати у нашій компанії. Ця батареєчка має 50 Вт годин, але завдяки своїй компактності рішення стає просто чудовим. Ми вирішуємо дві проблеми. Перше – це перехідничок з NP-шок до вашого реду на V-mount, що дуже комфортно у використанні. І друге, найголовніше, що в цей майданчик вбудований передавач Vaxis. Цей передавач має SDI in, SDI out, micro HDMI out, USB-C, кнопочку живлення, кнопочки меню. Приймач має також кнопочки меню, дві чверті для кріплення, повноцінний HDMI out та SDI out. Живитися він може чи від USB-C, чи від NP-шечки. Та відстань роботи цього гаджету до 600 футів. Отже, якщо ви знімаєте на RED KOMODO, це рішення буде дуже витонченим, бо ви поєднуєте в собі перехідничок з NP-шки на V-mount та бездротовий передавач відеосигналу. Замовляйте цей Vaxis у компанії DreamTech. Зараз на нього супер-супер ціна.